Багато хто йде до церкви і не знає про те, чого там робити категорично не можна. Дуже багато хто взагалі бояться туди ходити, тому що знають про те, що там можна підчепити пристріт чи псування. У церкві не можна робити, що б могло шкодити іншим людям, бо коли людина молиться, вона перебуває в розслабленому, відкритому стані, а хтось, наприклад, ходить і голосно розмовляє або з'ясовує стосунки по телефону. Цього робити категорично не можна, тому що таким чином завдається енергетична шкода оточуючим людям. Також є жінки, які відвідують храм у відвертих вбраннях з нафарбованими губами. Цього теж робити не можна, тому що таким чином жінки провокують агресію у свій бік і збирають на себе негатив оточуючих людей. Дуже часто ті, хто запізнився на службу, просять передати свічки до тієї чи іншої ікони або свічника, але цього категорично робити не можна, тому що таким чином можна викликати чужі біди і проблеми. Так, за допомогою свічок у церкві роблять дуже сильні псування. Чужі свічки можна брати виключно серветкою або хусткою. Якщо ви купили свічку, то не потрібно запитувати, куди вам її ставити. Зверніться до, дво, до свого серця, і ви зрозумієте, де саме її потрібно запалити. Ніколи не питайте час у церкві і стежте за тим, щоб у вас ніхто не питав про час, тому що це найпоширеніший спосіб забрати чужу життєву енергію у людини. Не можна схрещувати руки за спиною, бо вважається, що таким чином створюється колесо для обертання нечистої сили. Дуже часто до церкви ходять відьми, і зазвичай такі особи люблять там говорити оточуючим нібито добрі слова і при цьому роздавати подарунки. У жодному разі нічого не беріть у церкві та забороніть брати це дітям.